Якщо ви давно слідкуєте за моїм каналом, тоді ви знаєте дві важливі речі для цього відео. По-перше, я не вважаю флагманські ігри Ubisoft поганими. Кожного разу, коли я говорив, наскільки нудними і бездушними були Star Wars Outlaws чи Аватар зі своїми фронтірами Пандори, я наголошував, що на їхньому фоні дуже помітно, що навіть сучасні Far Cry чи Assassin принаймні хороші розважальні жуйки. По-друге, я дуже люблю історичний сеттинг середньовічної і не дуже середньовічної Японії. Я насправді дуже чекав на реліз Assassin's Creed Shadows, яка мала довести або спростувати моє твердження, що серед розробників флагманських серій ще є люди, яким не начхати на продукт, який вони створюють. І асасини саме в японських декораціях – це ідеальне поле для моїх спекуляцій, особливо щодо історії та сеттингу, в якому я, ну, більш-менш розбираюся, на відміну від історії, скажімо, з Вальгали, яку я, між іншим, дуже не люблю. Я пропустив весь поїзд хайпу, який був на релізі гри, зате тепер можна з холодною головою поговорити про Assassin's Creed Shadows, що й вдалося зробити, що не вдалося, і головне для мене, чи виправдала вона мої очікування, чи це ще один цвях в домовину юбітів як відеоігрової компанії. Але перш ніж ми перейдемо до діла, не забувайте, що мене можна підтримати копійчиною на Патреоні, на BuyMeACoffee чи за допомогою спонсорства на YouTube. Погнали! Перше, про що я дуже хочу поговорити, це сюжет Assassin's Creed Shadows, яким я був дуже приємно здивований. Звісно, можливо, на рівні місцевих західних істориків, але Ubisoft насправді зробили домашнє завдання, порилися в японській історії і дуже непогано, як на мене, адаптували її під гру. Зараз без жорстких спойлерів, але події відбуваються під час Муромачі, завершального етапу епохи Сенгоку Джідай, що перекладається як епоха воюючих провінцій, коли в Японії понад сто років тривала громадянська війна, і Ода Нобунага вирішив об'єднати країну шляхом нечуваної раніше жорстокості. Якщо йому хтось не корився, Нобунага знищував все поселення чи буддийський храм, включаючи жінок і дітей. І просто для протоколу забудьте про мирних буддистів. То були воїни із політичною автономією, озброєні не гірше за армії самих воєначальників. В якийсь момент на шляху Нобунаги стає найменша японська провінція під назвою Іга. Маленька, непокірна, і славиться вони своїми шінобі, про яких пізніше складатимуть легенди. Всі шінобі і ніндзя, про яких ви чули, це звідси. Воно походить звідси.
Головна героїня Наое Шінобі з Іги стоїть в центрі історичного геноцидального нападу Оди Нобунаги, який справді був. До речі, серед шінобі було багато жінок, тому все цілком собі достовірно. Щоправда, ті шінобі насправді не бігали по дахах, вони більше нагадували розвідників і найманих вбивць. Але давайте я не буду перетворювати відео в повноцінний історичний лікбез. Сенс в тому, що вся ця історія служить декораціями для сюжету гри, і я нарешті дійсно впізнаю в асасинах історичних постатей, яких знаю. Момочі Сандаю, один із наставників головної героїні, реально існував, і його спіткала майже така ж доля, як і в грі. Зараз невеличкий такий спойлер, але без нього ніяк. І, і це лише початок гри, окей? Історія Акечі Міцухіде на початку гри відтворена прямо дуже кайфово, з певним рівнем фантастичного домислу, звісно, але він не просто зрадив Оду Нобунагу, він дійсно підіслав до нього найманих вбивць, Нобунага з ними розібрався, а тоді сталося майже те саме, що в грі. Ну, тільки мінус наші головні герої, все, що робили Наое та Ясуке, викреслюйте. Якщо по сюжету саме вони комусь щось відрубують, значить нікому нічого не відрубували. Але сенс в тому, що я отримав неабияке задоволення, впізнаючи всі ці події. Я взагалі не розумів, що там за розбірки між місцевими королями відбуваються у Вальгалі. Я нехай впізнавав деяких єгипетських персонажів з Origin, але теж не дуже розбирався, як воно пересікається з реальністю. Я пам'ятаю, як багато критики було стосовно того, що в Unity, хоча присутні історичні події французької революції, але вони всі наче відбуваються десь на периферії і неважливі. Тепер же ми просто в центрі політичних інтриг одного із найважливіших періодів історії Японії, який зрештою приведе до аномальних двохсот п'ятдесяти років миру, відомих як епоха Едо, чи, якщо бути точнішим, шогунату Токугави. Я знаю, що ви радше за все чхати хотіли на все, про що я щойно говорив, але мені особисто приємно було бачити, як юбіки граються із реальними подіями. І коли переді мною ставили історичний вибір, я точно знав, на чиєму боці треба бути. Не те, щоб цей вибір був важливим тут, але все ж приємно бути в темі. Щоправда, це не значить, що з основним сюжетом історією головних героїв все чудово. Не знаю, чому це ще не стало мемом, але другий асасин крутиться навколо помсти за батька, третій асасин про вбитого батька, четвертий і мій улюблений асасин нарешті крутиться не навколо помсти, більше навколо бухла. А тоді Юніті крутиться навколо помсти за батька. Синдикат, хрін його знає, про що там був синдикат, Origin розповідає про помсту батька за сина, бісова революція в жанрі. В Одіссею я не грав, а Вальгала знову починається помстою за батька, і ось Shadows Е, можете вгадати, дива не сталося. Але зрештою поставлено все дуже стильово. Просто подивіться на оцей кадр, коли Наое бачить буквально майбутній набір своїх цілей. Погодьтесь, це, це виглядає круто. Насправді, я міг би ціле відео присвятити розмовам про історичні події в Assassin's Creed Shadows, але ви прийшли сюди не за цим і, бачить Бог, я і так вирізав кілька зайвих абзаців. Втім, давайте поговоримо про головне, про геймплей. Почати з хорошого чи з поганого? Давайте з хорошого. Вперше за десять останніх років до франшизи асасинів повертається адекватний стелс. Це не Metal Gear Solid, але в Assassin's Creed Shadows Ubisoft роблять те, про що інші великі компанії вже навіть і не думають. Стелс здебільшого мертвий в трипл ей іграх, і лише його безваріативні відголоски можна побачити в чомусь на кшталт The Last of Us. Але тут, в нових асасинах, це реальний стелс із достатньою варіативністю для його реалізації. Головна тема стелсу відображена в самій назві гри. Ні, вам не обов'язково ховатися у високій траві чи за якимись коробками, аби бути невидимими для ворогів, як, наприклад, в тому ж The Last of Us. Ви можете буквально ховатися в тінях. В мене не раз таки було, що я ховався буквально на виду, залишаючись в тіні якоїсь будівлі. Тримаючися ближче до огорожі, поза зоною досяжності місячного світла, можна цілком залишатися непоміченим. А якщо джерело світла не природнє, то цілком вірогідно, що ви зможете його загасити, наче реально в старих стелсових іграх. І, звісно ж, це не єдиний варіант, як ховатися від ворогів. Окрім раніше згаданого шкірення в траві, на подвір'ях місцевої знаті зазвичай є якісь неглибокі водоймища. Якщо навчитеся дихати через бамбукову паличку, цілком можете ховатися під водою, поки не підійде ваша ціль, або вони не втомляться вас шукати, якщо вже попались. Або, ну звичайно ж, можете просто бігати по дахах, бо в штучного інтелекту ворогів зір зазвичай закріплений на рівні їхніх очей, і вони буквально не вміють дивитися вище. Я чув, що на високій складності вміють, але я хоч і не настільки казуал, щоб грати на легкій складності, я приходжу до асасинів не за Dark Souls Experience. До речі, що стосується дохлого штучного інтелекту і Dark Souls Experience. По-перше, дякую Ubisoft, що нарешті прибрали бісову шкалу витривалості. Не всі ігри мають бути Dark Souls-ами, окей? Бойова система явно надихалася моїм любим привидом Цушіми, але й з балансом там Давайте я вам дещо покажу. В мене в руках кусарігама. Ви явно бачили цю зброю в трейлерах чи інших промоматеріалах, і щойно ви візьмете до рук кусарігаму, вам більше не буде потрібна ніяка зброя. Ну, принаймні для відкритого бою. Це по-друге. Зараз ви бачите, як я заклікую здоровання на кілька рівнів вищого за мене, користуючись кусарігамою на відстані. Буквально увесь бій виглядав ось так. Якщо ви гадаєте, що я зараз чіпляюся до самої кусарігами, яку треба було прибрати, ви насправді помиляєтесь. Мені в принципі не подобається scale ворогів в асасинах, мене вимусили до таких дій. Бо ви, бляха, визначтеся, у вас ер пе ге, де я можу стати сильнішим за ворогів, чи у вас стелс, де тихенько можна прибрати будь-якого ворога. Одне з двох, інакше це не дуже весело. А ще проблема не стільки в кусарігамі, скільки в ролі зброї. Наприклад, подвійне асасінування, ну, подвійне вбивство, та таємне... Подвійне асасінування ви можете зробити виключно, якщо у вас в руках танто. Танто – це такий короткий меч типу. І виходить так, що вам в принципі треба тільки танто для специфічних ситуацій в стелсі і кусарігама, якщо в стелсі щось не вийде. Або просто кусарігама. Як істинний самурай, я все одно здебільшого використовував катану, дуелі з нею найбільш сатисфакційні, як на мене, але це найгірша зброя в грі. Насправді, якщо дивитися із точки зору практичності, найгірша. А, точно, ледь не забув про дохлий штучний інтелект ворогів. Нате вам оцього красунчика. Вам може здатися, що він тренується, але ні, щойно на його очах я перебив всіх його друзів. Це він так зі мною б'ється. М? Одне із головних нововведень, яке дуже рекламувалося Ubisoftами, це динамічна зміна не лише погоди, але й пір року. І здебільшого, насправді це бенгер. Повертаючися до теми стелсу, зміна погоди дійсно впливає на те, як ви проходите гру. Взимку не буде кущів, в яких можна сховатися, водойми замерзають і не дають вам їх використовувати, сліди на снігу можуть вас видати, а сосульки падають з даху, коли ви там бігаєте, що можна використати як собі на користь, так і на шкоду. І це всього лиш приклад. Я розумію, чому сезони не можна змінювати власноруч. Це важлива частина механік. З ними перезаряджаються розвідники, які...
Ну якби розвідують для вас. Якщо ви не вімкнете режим, де всі значки автоматично з'являються на карті, доведеться прислухатися до діалогів і самим шукати шлях до завдання, якщо щось. І вам в цьому можуть допомогти розвідники. От. Е, рівень тривоги в містечках перезаряджається разом зі зміною сезонів. Наприклад, якщо знайду футаж, я провалився на завданні з Ясуке, і він був в розшуку, але не Наое. Вона могла там ходити спокійно. І так, аж поки не зміниться сезон. Коротше, пори року – це важливо для гри, і я розумію, чому ними не можна крутити, як заманеться. У мене інше питання. Якого біса не можна змінювати день на ніч? Вся оця фішка з хованнями в тінях практично не працює вдень. Логічно, що як сраний ніндзя я хочу виконати своє завдання вночі, а ви, курва, мені не даєте. Розробники кажуть, що це для того, аби гравець намагався впоратися із наданими йому труднощами. Але якщо я все одно чекаю ночі, можна не витрачати мій час настільки даремно. Чому, якщо я, як бісів ніндзя, чекаючи ночі, маю бігати по відкритому світу, але не так, щоб далеко від самого завдання, якщо раптом стемнішає, а що я маю шукати там чим би зайнятись поблизу? Можна я цим буду займатися, коли захочу? До речі, про відкритий світ. Послухайте, я вдячний за те, що світ не роздували до рівня Вальгали. Мені приємно бачити реально існуючі міста. Навіть паркур вернувся до, пф, ну, адекватного рівня. Це, звісно, не Unity і не старі асасини, де можна було фріранити ледь не через все місто. Тут ці секції, де можна чисто побігати по дахах, доволі обмежені і між ними дофіга порожнього простору. Але зрештою тут не можна, як в Геншині, повзти по відвісній стіні, але обмеження, що за щось таки треба триматись, коли ти паркуриш, не дратує тебе, бо триматись майже завжди є за що. Я за це вдячний. Але насправді цей відкритий світ здається мені найбільш порожнім відкритим світом зі всіх в серії. Так, навіть гірше за Вальгалу, тому що в ній цей порожній простір ну якби був задуманий нудним порожнім простором. Дайте мені можливість пояснити свою думку, бо ось цим я реально роздратований. Скажімо, в Unity, як і майже в будь-якому асасині більш ніж десятирічного віку, якщо ви і ваша ціль знаходитеся на великій відстані, вам не обов'язково бігати зігзагами крізь десяток вулиць, розтягуючи подорож. Ви можете вилізти по будинку на дах і пропаркурити свій власний шлях до цілі. Цей паркур не є прямо обов'язковим. Ви самі обираєте для себе подолання перешкод у вигляді будинків, бо це весело і так задумано розробниками.
Вам навіть ачівку за це ніхто не дасть, але це швидше і весело. Виключеннями з цієї системи є мій улюблений Чорний прапор і Роук, де, хоча в містах дофіга натягнутих канатів, виступів і так далі, аби ваша пробіжка по них була беззупинною і веселою, між далекими точками здебільшого просто океан. Але на його шляху розкидані акули, скарби, ворожі галери, острівці тощо, аби подорожувати було весело навіть крізь порожні води. Вони такими задумані. І ви можете сказати, але відьмаче, тут теж, типу, по дорозі розкидане щось. Ну, типу, святині, наприклад. На що я вам відповім? Так. Якщо ви йдете по заготовленій стежині. Ну просто уявіть, що в Юніті вам не можна було паркурити по будинках, а тільки бігати зігзагами між вуличками, розтягуючи подорож. Знаєте, що вас чекає в Shadows, якщо між вами і ціллю велика відстань, і ви вирішили зрізати її? Що це за перешкода, яку ви вирішили подолати? Як щодо ніхіра не бачити через срані кущі? Звучить весело? Як щодо відвисних каменів, по яких неможливо залізти, але ви навіть цього не знаєте, або ніхіра не бачите через срані кущі? На перший раз я не надав цьому особливого значення і просто намагався обдурити відеоігрові механіки і залізти на незалазюєме, наче в якомусь Скайрімі. Подекуди мені навіть вдавалось. Але десь після третього разу я усвідомив, що гра наповнена ось такими порожніми секціями, чия порожнеча навіть не продумана розробниками. Вона задумана як непрохідна. Багато доріг тут здаються відкритим світом, але насправді є коридорами, по обидва боки з яких стоять стіни з непрохідного чи непроглядного нічого. І якщо ви не заходите на цю територію, ви навіть не уявляєте, наскільки вона порожня. Якщо ви не маєте чим наповнити відкритий світ, ба більше, якщо у вас немає людей чи ресурсів, аби принаймні порожні з геймплейної точки зору секції зробити красивими, без активностей, просто красивою порожнечею. Як вам така ідея? Взяти наповнення і активності десь звідси, вирізати їх і вставити ось сюди. Там все одно ніхрена нема. Туди навіть пройти без роздратування не можна. Це навіть не порожнеча, ви взагалі не планували, що я туди піду. І таких місць безліч. Нафіга робити такий великий відкритий світ? Ви навіть не впорались із завданням зробити порожні місця без активностей і тупо закидали там все копіпастом кущів від дерев із непрохідним камінням. Чому не взяти активності і будь-яке порожнє наповнення от, от звідти і принести сюди, зробити карту меншою, але типу наповненою? М?
Остання тема, яку я хотів обговорити, насправді стосується побудови сюжету, але ця тема не на початку відео, бо вона не має сенсу без обговорення геймплею. Власне, я хотів поговорити про Ясуке. Ні-ні-ні, притушіть трошки своє горіння, я взагалі не маю нічого проти чорного самурая в цій історії. Я навіть не проти відведеної йому ролі в сюжеті, він норм. Я просто не розумію, якого біса ми за нього граємо. Ви мали помітити, що майже все, про що я тут говорив, окрім моменту із тривогою в місті, говорилося з перспективи гри за Наое. Тому що десь вісімдесят відсотків часу я за неї грав. Решта двадцять відсотків або стосується секцій, де прям треба грати за Ясука, або тому, що я дуже, дуже старався дати йому шанс. І найкраще, що я витиснув із Ясуке, з ним приємніше проводити дуелі проти великих ворогів, ну типу, йти відкритий бій і все. Якщо ви грали в будь-яку гру про асасинів, ви знаєте, що так чи інакше там між будівлями натягнута якась мотузка, яка швидко дає вам пересуватися з місця на місце. Ясуке по ній не може бігти, мотузка одразу під ним рветься. Ясуке не має гаку із шнурком, щоб залазити вище на дахи. Стелс в траві не завжди одразу тригериться з ним, він типу більш помітний в принципі. Дихати під водою він теж не може. Тобто всі ті круті речі в стелсі, за які я на початку відео хвалив Assassin's Creed Shadows, зникають, якщо ви граєте за Ясуке. Так, а нафіга за нього тоді грати? Ясуке в принципі відчувається як Ейвор в Assassin's Creed Valhalla, а якщо я захочу пограти за неповороткового громилу, я повернуся до Вальгали. Наоя відчувається як, ну як асасин. Не зовсім повернення до витоків, але крок в дуже правильному напрямку. Ясуке відчувається як рудимент всього неправильного в трьох останніх основних іграх серії. Я відверто не розумію, чому його не залишили якимось другорядним неігровим персонажем, можливо, союзником. Я не заглиблювався в тему цього набору союзників і розбудови вашої бази, бо насправді це для мене настільки нецікава частина гри, що я нею практично не займався. Її я теж вважаю зайвою. Або цієї механіки, або Ясуке як ігрового персонажа тут просто не мало бути. Нє, я шарю, що Ubisoft хотіли задовільнити фанатів якраз останніх кількох ер пе ге-подібних асасинів. Але, пацани, ви або тут, або там, або рибку з'їсти, ну... На обох стільцях не вийде всидіти, чорт забирай, Ясуке навіть нормально через огорожі не перестрибує. На мою думку, це лише погіршує загальне враження від гри.
Підсумовуючи, я можу сказати, що моє ставлення до Assassin's Creed Shadows доволі неоднозначне. Поза всіма срачами про юбіків, останніх новин про продаж акцій Tencent і створенням окремої структури для основних ігор, про що ми, може, якось іншим разом поговоримо, поза цим я не хочу обсирати цю не таку погану гру. Це хороший спосіб заклікбейтити вас на коментарі, до речі, пишіть коментарі, але я не хочу, бо насправді я вважаю, що Assassin's Creed Shadows робить багато кроків у правильний бік. Непогано грається зі стелсом, та ще й так, як інші трипл ей ігри бояться навіть заїкатись. Повертається до теми загравання з історією і місцями робить це дуже стильно. Люди, які вигадали погратися із механіками під час зміни сезонів, явно не чхати хотіли на свою роботу. Але водночас Assassin's Creed Shadows наповнена дисбалансом в бойовій системі, проблемами із ворогами і цілими всратими секціями відкритого світу, які увесь цей відкритий світ, як на мене, повністю псують. Це красива візуально гра, чиї розміри шкодять їй, як ніколи раніше. Це не просто не ідеальна гра, це дуже проблемна гра, що ставить перед собою завдання, які не в змозі вирішити. І тим не менш, попри всю цю критику, я вважаю, що здебільшого я мав рацію, коли казав, що в Ubisoft, принаймні серед розробників основної серії, залишилися люди, яким не начхати на свою роботу, і це принаймні хороші розважальні жуйки. Assassin's Creed Shadows ні в яке порівняння не йде із Аватаром і Фронтірами Пандори чи із Star Wars Outlaws по рівню нудності і безідейності. Це не повністю нудна гра, в ній досить багато далеко не революційних, не ідеальних, але веселих моментів. І якщо ви подивитеся, що Assassin's Creed Shadows робила здебільшого та ж підстудія, яка робила Assassin's Creed Syndicate та Одіссею, ви побачите багато прогресу і вивчених із минулого уроків. І загальні продажі це показують. Показують, що попри всі срачі, ці вивчені уроки дають свої плоди. Assassin's Creed Shadows виявилася другою найбільш швидко продаваною грою, поступаючись тільки Вальгалі, яка вийшла під час пандемії коронавірусу і завдячує своєму успіху багато в чому бажанням людей втекти від реальності у власних квартирах. Тут не буде фінальної оцінки із ряду причин, але я не вважаю Shadows кращою за мій улюблений Чорний прапор і далеко не кращою за мій другий улюблений асасин, про який я тут теж достатньо говорив, Unity, і близько ні. Але це, як я вже сказав, крок в правильний бік.
Я не знаю, чи Ubisoft там ще є куди рухатися до того боку, але ця гра явно краща, скажімо, за Вальгалу. Це, звісно, дуже хріново, якщо щоб похвалити гру, її треба порівнювати із Вальгалою, але це не жахлива гра, якою її намагаються іноді виставити. Дофіга проблемна, але не жахлива, вона непогана. Напевне, так буде правильно. Assassin's Creed Shadows непогана. Точняк, ледь не забув. В англійській озвучці голоси головних героїв просто огидні, вони не підходять під типаж, ти ніби розумієш, що там зовсім інша статура тих, хто озвучував. Ну, просто в худенького п'ятнадцятирічного пацана явно буде інший голос, ніж в сорокарічного бородатого мужика.
I was alone, and then blood. A red moon.
Вперше я це зрозумів з Наое, я перемкнувся на японську озвучку, там все нормально.
では教えぬつもりか。
Я, я не знаю, чим вони думали.
ならばお前などに用はない。
Я вперше, здається, таке зустрічаю в трипл ей грі, щоб голоси настільки не підходили своїм персонажам.